Добрий день, діти! Ми з вами сьогодні будемо розмовляти про зміни в природі, які відбуваються весною. А зараз перед собою що ви бачите? Так, іде дощик. Він уже теплий, весняний дощик. Крапельки нам пропонують виконати зарядку для язичка. Зараз сядьте зручно, поставте перед собою дзеркало, щоб вам було видно ваш ротик. Перша вправа – посмішка. Вам потрібно розтягнути губи в посмішці і утримувати їх так під рахунок до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Стоп. Вправа гойдалка. Вам потрібно відкрити ротик і торкатися кінчиком язика спочатку нижніх зубів, а потім верхніх. І так чергувати ці рухи. Приготувалися, почали. Нижні, верхні, нижні, верхні, нижні, верхні, нижні, верхні. Стоп, вправу закінчили. Наступна вправа – парканчик. Вам потрібно розтягнути губи ніби у посмішці, відкрити ротик і тримати зуби на невеличкій відстані, нижні від верхніх. І утримувати так зуби в положенні під рахунок до 5. Приготувалися, почали. 1, 2, 3, 4, 5. Стоп, вправу закінчили. Вправа чистимо зубки. Вам потрібно язичком провести по нижнім зубам, а потім по верхнім. І так чергувати рухи під рахунок до 5. Приготувалися, почали. 1, 2, 3, 4, 5. Стоп, вправу закінчили. Вправа хоботок. Вам потрібно витягнути губи вперед, ніби хоботок, і утримувати губи в такому положенні під рахунок до 5. Приготувалися. 1, 2, 3, 4, 5. Стоп. Вправу закінчили. Вправа чашечка. Вам потрібно відкрити ротик, підняти широкий язичок угору і закрити цим язичком верхню губу. І утримувати язичок в такому положенні під рахунок до 5. Приготувалися, почали. 1, 2, 3, 4, 5. Стоп! Вправу закінчили.
Весною вітерець ніби шепоче і шелестить квіточками і гілочками на деревах. Діти, а який звук в слові шепоче і шелестить? Правильно, звук Ш. А давайте подивимось, які ж нам вітерець малюнки приготував. Назовіть, будь ласка, що зображено на малюнках? Машина, шахи, шипшина, шапка, груша. Молодці! Діти, а що відбувається у житті пташок весною? Правильно, перелітні птахи повертаються до рідних місць. А це хто сидить? Шпачок. І сидить він біля свого будиночка шпаківні. А давайте подивимось, які ж нам малюнки приготував шпачок. Називайте зображення. Вишиванка, пташка, рушник, шишка, парашут, ромашка. Добре. Повертається до рідних місць і журавлик. І журавлик теж нам приніс із собою малюнки. Діти, називайте зображення і визначте, який спільний звук для всіх цих слів. Жаба, желе, жилет, жук, жолудь. Який спільний звук? Так, звук Ж. Весною квітнуть підсніжники і перші квіти весняні. Називайте зображення на малюнках. Жуйка, піжама, кажан, сніжинка. А що відбулося у житті ведмедиці і ведмежатка? Так, вони прокинулися і вийшли із барлогу. А які зображення вони нам приготували? Називайте. Баклажан, їжак, ліжко, гараж. Мишенятко вибігло із своєї нірки грітися під теплим сонечком на галявині. Малята, назовіть, будь ласка, слова, в назві яких є звук Ш. Правильно? Подушка, штанга, штани, туш. А в слові книжка який звук всередині? Так, звук Ж.
Їжачок біжить по лісу у своїх справах. Діти, назвіть, будь ласка, зображення, в назві яких є звук Ж. Так, це пожежник, жонглер і лижник. А у слові вишня який звук всередині? Ш чи Ж? Ви правильно почули. У слові вишня всередині звук Ш. Весною, коли пригріло сонечко, з'являються комахи. А кого ми бачимо перед собою? Джмелик, жук, бджілка. А який звук в цих словах є спільним? Правильно, звук Ж. Діти вдяглися і пішли на вулицю. А подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Знайдіть слова, в назві яких звук Ш. Правильно, шпак, шпаківня, шапка, шарф, штани. Я думаю, діти, що у вас теж гарна погода на вулиці, і ви скоро підете гуляти. Тому я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.